Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Засідання відбувається у нас в приміщенні ЦНАПу Ладижинської сільської ради. На розгляд комісії виноситься такий порядок денний. Перше. Про внесення змін до структури Колодистенської гімназії Ладижинської сільської ради доповідає начальник відділу освіти і культури Паламарчук Олександр Іванович. Друге. Про внесення змін до структури Шаринської гімназії Ладижинської сільської ради доповідає також Паламарчук Олександр Іванович. Третє. Про внесення змін до структури комунальної установи Центр культури, дозвілля та спорту Ладижинської сільської ради доповідає аналогічно Паламарчук Олександр Іванович. І четверте. Про надання допомоги на поховання доповідає Попенко Олена Анатоліївна, начальник відділу соціального захисту населення. Тож, прошу, колеги, зауваження, пропозиції щодо початку комісії.
Розпочати.
Розпочати. Голосуємо, хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше, про внесення змін до структури Колодистенської гімназії Ладижинської сільської ради доповідає Паламарчук Олександр Іванович, начальник відділу освіти, культури та спорту. Прошу вас, Олександр Іванович.
Пропонується внести зміни до додатку 4 структури Колодистенської гімназії Ладижинської сільської ради. Відповідно до рішення сесії Ладижинської сільської ради від 30 листопада 2023 року номер 33 13 8 скликання про затвердження структури закладів загальної середньої освіти та закладів позашкільної освіти Ладижинської сільської ради на 24 рік. Пропонується вивести півштатної одиниці посади прибиральника службових приміщень і пропонується замість цієї одиниці ввести посаду лаборанта в кількості 0,5 штатної одиниці. Ну, відповідно, затвердити вже в новій редакції структуру Колодистенської гімназії, яка додається.
Шановні колеги, пропозиції, зауваження стосовно цього немає? До голосування прошу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге. Про внесення змін структури Шаринської гімназії Ладижинської сільської ради доповідає Паламарчук Олександр Іванович. Прошу вас.
Пропонується внести зміни до додатку 5 <clears throat> структури Шаринської гімназії Ладижинської сільської ради відповідно рішення сесії від 30 листопада 2023 року номер 33 13 8 скликання про затвердження структури закладів загальної середньої освіти, закладу позашкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2024 рік із змінами, які відбулися 23 лютого 2024 року. Пропонується вивести півштатної одиниці посади педагога-організатора. Пропонується також ввести 0,25 штатної одиниці посади педагога соціального. Ніж, вибачаюся, вивести 0,25 штатної одиниці посади педагога соціального. Вивести.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції.
Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, одноголосно. Прошу далі третє. Про внесення змін до структури комунальної установи Центр культури, дозвілля та спорту Ладижинської сільської ради. Доповідає Паламарчук Олександр Іванович. Прошу.
Пропоную внести зміни до додатку 4 структури та чисельності комунальної установи Центр культури, дозвілля і спорту Ладижинської сільської ради відповідно до рішення сесії 29 березня 2024 року номер 36-3 8 скликання про створення комунальної установи Центр культури, дозвілля і спорту Ладижинської сільської ради. Пропонується ввести півштатної одиниці посади прибиральника службових приміщень в селі Ладижинка. Чим це визвано? Визвано тим, що в зв'язку із початком діяльності цієї установи розширились площі прибирання, які там здійснюються. Відповідно, і треба збільшувати посаду, норматив посади прибиральника.
Зрозуміло.
Шановні колеги, пропозиції, зауваження.
Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую, Олександр Іванович. Четверте. Про надання допомоги на поховання доповідає Попенко Олена Анатоліївна.
На ім'я сільського голови надійшла заява від жителя села Текуча Горбатюка Ігоря Михайловича про надання йому матеріальної допомоги на поховання батька Горбатюка Михайла Васильовича, який помер 7 липня 2024 року. На день смерті померлий не працював, в центрі зайнятості на обліку не перебував, пенсії не отримував. Прошу підтримати його і надати цю матеріальну допомогу на поховання.
Шановні колеги, зауваження, пропозиції.
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ну що ж, вважаємо засідання постійної комісії з питань освіти і культури, які були у нас члени присутні комісії, нагадаю, це голова комісії Рябченко Олександр Вадимович, начальник відділу соціального захисту населення Попенко Олена Миколаївна, начальник відділу освіти, культури та спорту Паламарчук Олександр Іванович та члени комісії Шпак Наталія Іванівна, Осадчук Володимир Васильівна. Наразі, Васильович, наразі засідання завершено.
Васильович.
Дякую, колеги.